Колір вже вимився і хотілося б його оновити, зробити знову більш яскравим.
Ольжка у нас вже фарбується не вперше. Колись вона прийшла з натуральним своїм довгим красивим волоссям русявим, і я підібрала їй гарний красивий червоний колір. Е, Тому ми його підтримуємо. Вже пройшов місяць, треба оновити колір по довжині. Яскраві відтінки доволі швидко вимиваються, тому їх треба е, своєчасно оновлювати.
Мені дуже подобається цей колір. Моє моє. Я дуже рада, що ми його колись з вами підібрали.
Так, дуже насичений, красивий, підходить під е, колір очей, під колір шкіри, підкрутили волосся, зробили гарну укладку.
Клас.
Також рекомендації для дівчат, які носять таке гарне яскраве волосся. Використовуйте засоби в домашньому догляді професійні для фарбованого волосся, для того, щоб довше підтримувати гарну якість вашого волосся, зволожуючі засоби, а також термозахист. І ви будете такою ж прекрасною, як наша Ольга.